Як ще зберегти томати, розкажемо вам сьогодні. Ми будемо вялити наші помідорчики. Для цього потрібно взяти гарну м'ясисту сливку, вибрати із неї весь сік та насіннячко, викласти на деко, попередньо ми його застелили фольгою. І тепер наші помідори відправляються у духовку, виставляється мінімальна температура. Взагалі-то потрібно градусів 60-70. Режим вибирається обов'язково з обдувом, щоб наші помідори рівномірно та швиденько зав'ялювалися. Але це доволі таки довгий процес, на який уходить близько 6-8 годин. І ось маємо вже таку красу. На кухні ароматно пахне помідорами. І тепер ми будемо їх складати у баночки. Першою баночкою будуть класичні італійські вялені помідори з часником та базиліком. Вже підготували заздалегідь. Другу баночку зробимо із травами. Додамо майоран, розмарин, бадьян, зробимо такі пряні помідорчики. На дно викладаємо всі наші спеції. До речі, по травах можна експериментувати з різними смаками, це вже кому як до вподоби. Викладаємо наші помідорчики, їх злегка можна притискати, але дуже не натрамбовуємо баночку. І останню баночку зробили ми з чебрецем. Спробуємо ще й такі помідорчики. Далі ми повинні наші помідори залити олією. До речі, про олію. Якщо ви будете зберігати в теплому місці, то краще заливати кип'яченою олією. Якщо ж ви збираєтесь зберігати помідори у холодильнику, то можна залити звичайною холодною рафінованою олією. Цю олію потім також можна використовувати у салатах, у приготуванні різних страв. Вона насититься спеціями, стане ароматизованою, дуже смачною. Де ми використовуємо помідори? Помідори можна використовувати на піцу, в салати, до перших страв додавати, до супів, до борщів, також додавати до рагу. Дуже смачні з ним виходять бутерброди, брускети, тобто все за вашим смаком, за вашим вподобанням. Баночки закрили і відправляємо їх у холодильник.